Випускник Івано-Франківського коледжу фізичного виховання Микола Самак трагічно загинув двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, обороняючи Донецький аеропорт. Але й на цьому митарства уродженця села Баня Березів, круглого сироти, не закінчились і після його смерті. Більше півтора року відповідні структури не могли ідентифікувати тіло загиблого героя. І після довгих генетичних експертиз Миколу нарешті похоронили у його рідному селі. Про це у своїй книзі «Танув сніг на морозі» описав викладач коледжу Михайло Верес. Земляки Миколи Самака пам'ятають і шанують свого кіборга. До чергової річниці з дня загибелі захисника України голова Яблунівської об'єднаної територіальної громади Юрій Коваль, староста села Богдан Васкул, парох місцевої церкви отець Михайло запросили на вшанування героя начальника відділу Івано-Франківської області Міністерства у справах ветеранів Володимира Веркальця, голову обласної громадської спілки воїнів АТО Степана Чомко та автора книги Михайла Вереса. За давньою релігійною традицією отець Михайло відслужив панахиду біля могили Миколи Самака,
Господи, упокой усопша раба Божого воїна Миколу та його побратимів і всіх воїнів, що загинули за волю, за незалежність України. На місці світлому, на місці квітучому, звідки відійшов біль, печаль, зітхання і всяке прогрішення, вчинені ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости.
а гості поклали до могили квіти. Після завершення релігійного обряду і служби Божої в місцевій церкві присутні дружньою ходою перейшли до місцевого будинку культури. Тут вшанування набуло більш змістовного і патріотичного спрямування.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикрашають. Сумним набатом звучать слова: герої не вмирають. Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України.
І не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїну. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Глядачі з цікавістю, а найбільше з вдячністю сприйняли виступ Михайла Вереса про ідею і перипетії написання книги «Танув сніг на морозі».
Мене зацікавила доля цього хлопчини, зовсім юного, зовсім молодого, круглого сироти, і я почав збирати матеріали про Миколу Самака. Я хотів написати, можливо, якусь невеличку таку статтю про нього, щоб в коледжі про нього більше знали, щоб наші студенти про нього знали. Я почав цю свою роботу з того, що знайшов тих в нашому місті Івано-Франківську, хто разом з Миколою Самаком воював, був на війні. Це Тарас Кукуляк, івано-франківець, який був в Донецькому аеропорту, який тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року знаходився якраз на вишці, і ця вишка завалилася, впала, і він був смертельно поранений, але, слава Богу, вижив. Я знайшов Івано-Франківську такого Володю Черненького, я знайшов такого Віталія Каленюка. Це ці хлопці, які знали добре Миколу, які разом з ним були на полігоні в Яворові, які знаходились в Донецькому аеропорту.
І після розмов із цими воїнами мені хотілося більше дізнатися уже про тих воїнів, про Миколу, і я почав шукати зв'язки з іншими учасниками, тих, хто знав Миколу. Я вийшов на командира третього батальйону вісімдесятої аеромобільної бригади, в якій служив Микола, на Валерія Курка. Валерій Курко сьогодні очолює сто третю територіальну оборону, він є командиром бригади і знаходиться знову в найгарячіших точ-, в найгарячішій точці, де йдуть оці бої. Я вийшов на Олега Височанського, який був командиром взводу, який добре знав Миколу Самака. Я вийшов на Максима Бугіля, який був командиром роти, який теж добре знав Миколу. І з іншими учасниками, тими, хто воював разом з Миколою, мені вдалося поспілкуватися. Після того, після розмов з цими мужніми воїнами, е, чесно кажучи, було дуже і дуже непросто. Було непросто, навіть інколи прокидався серед ночі, коли уявляв собі, як от оці наші хлопці, як вони їхали в останній бій, як вони згоріли в цій страшній машині, як потім їх важко навіть тіла було розпізнати, як от оцей командир батальйону, дивлячись на своїх підлеглих, теж не міг стримати сльози. І я задумав написати якраз книжку, присвячену тим, хто обороняв Донецький аеропорт. Це одна із найтрагічніших сторінок новітній нашій війні з московськими загарбниками. І велика частина в цій книжці присвячена і вашому землякові Миколі Самаку.
Після виступу Михайла Вереса начальник відділу молоді, спорту, культури і туризму Яблунівської об'єднаної територіальної громади Микола Сулятицький в традиціях літературної критики дав належну оцінку титанічній праці автору книги, який зумів так вміло відтворити трагічні події героїчної звитяги захисників нашої держави.
Неодноразово читаючи цю книжку, я зупинявся над тим, як все ж таки автору було непросто.
Знаю пана Михайла як великого фахівця, великого спеціаліста в галузі філології, тонку людину, яка бачить цей світ по-особливому, бачить його духовні, душевні ноти, які в його творах, які він пише, завжди звучать високо, елегійно і тонко. І водночас братися за такий жанр, який однозначно йому ще був, можливо, до цього часу не зовсім притаманний. І неоднозначно, що, як він сьогодні говорив, і про це в книжці написано, що була не одна недоспана ніч з думками, а як це все реалізувати. Тому що кожен з нас, особливо люди мистецтва, які володіють багато тою духовною площиною, які відчувають, але деколи досить важко і складно це все перенести на папір. Важко це деколи реалізувати, написати, представити, зобразити у фільмі, чи у виставі, чи в книжці, чи в будь-якому жанрі, який є. Ви з цим просто чудово справилися.
Директор місцевого будинку культури Ольга Симчич доклала чимало зусиль, щоб вшанування героя відбулось саме з елементами неповторного місцевого колориту і професійної майстерності учасників художньої самодіяльності.
На завершення учасники творчого вечора і присутні разом заколядували.
Чи чуєш ти, брате, сумною новину? Закували кайдани нашу неньку Україну, закували кайдани нашу неньку Україну, кайдани закули, тюрми посадили, вже невинних тисячами земленьку розложили, вже невинних тисячами земленьку розложили. Допоможе Боже, нашій неньці Україні воленьку здобути, нашій неньці Україні воленьку здобути. Допоможе Боже, та ще й Божа мати, що нашої України москалів прогнати, бо ми українці, це наша держава, слава Божа наша, сина жовта мама, слава Божа наша.
Шопка, сино жовта пана. Москаль не лежить ще й маленькі діти, буде тоді з москалями, в пеклі горіти. Буде тоді з москалями, в пеклі горіти.
А фінальним акордом вшанування Миколи Самака прозвучав гімн України. Отже, популярне гасло «Герої не вмирають» стає життєдайним саме на таких акціях.